Йо-моє, а де тут що тут жати? Йолки. Добре, Таня! Навчи включити машину правильно. Як її тут.
А, спокійно, спокійно, спокійно. З моєю ластівочкою треба акуратно. А, ну, з чого ми починаємо, а?
Ну, включаємо правильну машину спочатку.
Що включаємо? А речі хто буде закидати?
Точно, точно так. Беремо о- оце.
Куди ти преш? Ти що не бачиш червоне?
Добре, окей, тоді це беремо, кидаємо.
Ти мені так тен спалиш, хто його буде міняти?
Що не так?
Що не так? Подивись направо, наліво, чи в кишенях нічого нема.
Нема.
Акуратніше! Своїм жигулем так будеш хлопати. Моя ластівочка, моя зозулька.
Добре, все можна прати.
Вона святим духом буде прати.
А, точно, порошок.
По знаки дивися. Знаки, знаки, для кого написано? Пом'якшувач треба.
А, то ось ця жижа.
То для кольорового, ну.
Добре, ну все, можна прати.
Останній раз пояснюю. Значить, тисячу оборотів вижимаємо. Третя програма, а далі вона все сама зробить, бо то автомат.
А, добре, все, можна прати.
А, можна?
Ну все, слава Богу.
На, бери, пери.
В тазіку?
А ти спочатку на тазіку навчися, потім на любій машинці зможеш.